Рідна мова, велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно мала. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Раз мені казала мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжно і погідно збережу я мову.
Мова рідна, слово рідне, хто його забуває, той у грудях на серденько, а лишка немає. Як же мову цю забути, що нею учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом.
Як парость виноградної лози, плекайте мову пильно й ненастанно, політь бур'ян, чистіша від сльози, вона хай буде вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. Для нього кожне слово — це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у гріченька й даря. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, діда і бабусі, і знаю неї добре, і краще неї навчуся.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову та навчайтесь розмовляти своїм рідним словом.
Вірш Марійки Підгірянки. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
Наша своя чистовіки у розповні літа, чую голос перепілки, чебреців чи жита. Хто говорить поле хлібне, луг, трава шовкова, найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
І я без зірок не розводжу, я блакитний без сонця, і народу без мови нема, і народу без мови нема.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Моя рідна мова світла і багата. Українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Радійте мові, діти, бо це найкращий скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.